Російські війська в ніч на понеділок, 30 жовтня, знову атакували територію України. Окупанти атакували 12 ударними БПЛА типу «Шахед» та двома керованими авіаційними ракетами Х-59. Як повідомив голова ОВА Дніпропетровської області Сергій Лисак, вночі оборонці з ПВК «Схід» збили на небі над областю дві ворожі ракети. Уламки впали у Дніпровському районі. Там пошкоджені п'ятиповерхівка, приватний будинок та авто. Нікополь агресор двічі обстрілював з важкої артилерії. На щастя, всюди минулися без загиблих і поранених. Над Миколаївською областю також працювало ППО, було знищено 5 ворожих БПЛА «Шахед». Голова Миколаївської ОВА Віталій Кім розповів, що внаслідок падіння уламків одного із збитих БПЛА виникла пожежа складського приміщення фермерського господарства Баштанського району. Пожежа була оперативно ліквідована і постраждалих немає. У повітряних силах повідомили, що усі 14 повітряних цілей противника було знищено протиповітряною обороною. Ворожі цілі були збиті у межах Миколаївської, Херсонської, Кіровоградської, Черкаської, Житомирської, Хмельницької та Дніпропетровської областей. При цьому пуски ракет Х-59 здійснено із ворожих літаків із повітряного простору тимчасово окупованої Запорізької області. А шахеди летіли із південно-східного напрямку Приморськ-Ахтарськ РФ. Також обстріляли РФ сьогодні і центр Херсону. Одна загибла і троє поранених. Керівник Херсонської МВА Роман Мрочко повідомив, що близько опівночі армія РФ з тимчасово окупованого лівого берега обстріляла центральний район Херсону. Одна з квартир внаслідок влучання загорілася. Там загинула жінка 85 років, інша постраждала з опіками та отруєнням продуктами горіння. Доправлена вона до лікарні. Ще двоє поранених – чоловік 68 років та жінка 36 років. Ушпиталені у стані середньої тяжкості.